Звісно ж, куди ж без спідничок? Така норма брудного кольору. Довжина нижче коліна, структурна тканина, рельєфна, вінтажна, як вам заманеться. Така от нормочка зі стрейчиком. Тут гудзики у нас, вони не обманка, тут воно повноцінно розстибається. Така моделька двадцять п'ять, ой, двадцять вісім тридцять три, півбатал, дівчат, блакитний колір. Е, також от є розрізи по бокам, цікаво, але ну от в мене хто купував в тому році, такі джинси в мене були, а, скейтера, багі з такою кишенею, але тут була тут імітація ніби от темненька, в мене було е, імітація, що не було кишені. От такий півбатал чудовий. Це батальна тридцять тридцять шість моделечка. Дуже яскравий стрейчик такий. Дивіться, стразики, камінці. Я вам, ну, дуже раджу. Вау! Дуже шикарна, дуже класна моделечка. Спіднички. Вай, вай, вай. Так, це у нас зі стрічками такий шовчик є у нас. Це у нас тридцять два сорок два, це тридцять четвертий розмір. Така от гарнюня моделечка. Їх трошки, там десь по п'ятдесят пачок. І, звісно, тридцять два сорок два, батальна серія для яскравих дівчат зі, з камінцями. Камінці такі грають на сонці. Такі класні, чудові. Ну, один розріз тут є ззаді. Ззаду у нас звичайне, тут трошки шовчик є. Але моделечка дуже класна. І всі моделі зі стрейчиком, стрейч катон. Стрейч е, десь плюс чотири-шість сантиметрів к об'єму. Вже доступні, дівчата, на зв'язку.